Всім вітання. У нас дощик пройшов. Веселки вже сьогодні немає. Сонечко знову. Хоча дуже холодні ночі. Все починає потрошки оживати, якби тепло буде зеленіти. Потрошки, бачимо, яка трава у нас така жовтуватий колір має. Але така земля у нас тут пісочок. Секундочку, зараз буде про сонячні панелі ще. Потерпіть, це вступ. Пісочок і дощ іде, йде, йде, йде. Бачите, стали, нічого тут немає води. І не така земля, що ліпне на колеса, чи що ходиш, вона навіть не чіпляється, нічого. І так от днів три сонця, і воно знову почне все жовтіти. Значить, ще яка у нас ситуація? А ситуація наступна. Ситуація наступна. Тут, бачимо, посилочка теж є. Тут теж якісь посилочки поприходили. Ящички, коробочки. Значить, сонячні панелі <laughs> стоять в тіні, чекають свого. Влад в лікарні. Скоро ми будемо монтувати і будемо розказувати. Скоро будемо розказувати. Ну, скільки встигну розказати, що ще треба для того, щоб змонтувати, бо так зразу прикинув, там вартість панели, наприклад, там, ну, ще кріплення. А воно ще треба ще щось, і це по мінімуму. Це без інвертора, без ніяких цих. Тут якісь, бачите, якісь ще, тут ще ж не все, бачите, тут щось таке незвичайне, це не простий автомат, щоб ви ще не подумали. Тут ще щось не таке, бачите, такого, що може не багато хто й бачив. Ну, неможливо, щось не все обов'язково. Якісь провода. Що до чого я розкажу. Розкажу, зніму десь відео все ж таки і скільки воно коштує, щоб людям знати, що воно як. Ще ж треба когось найняти тут і змонтувати. О, ну і це кріплення ми вже показували. Теж розкажемо, скільки воно десь скільки коштує. Десь окремо ми зупинимося по цьому. Так що хто цікавить, кого цікавить, точніше, чи хто цікавиться нагрівом там бойлера, теплоакумулятора напряму. Напряму, ще раз кажу, напряму. Без інверторів, без нічого. Будемо пробувати. Добре чи не добре, про сонячний колектор, різниці між сонячним панелем. Там мені пишуть в коментарях, типу, я не розумію різниці. Розумію різниці. Я все завжди думав, що я зроблю колектора. Зараз порахував, що мені з панелями буде швидше і легше, тому що я мало часу в мене є вільного. З колектором там багато ще своїх нюансів. О, і колектор має набагато вищий КПД, це зрозуміло, як то кажуть. <clears throat> В будь-якому випадку, бо як мені мотивує там один коментатор, і, можливо, на тому коментарі колись ще окремо відео зніму невеличке. Коментує тим, що тебе криша, ну дах будинкові має площу, і коли поставиш колектора на той дах, то він використається там КПД, умовно кажучи, там на 80% вище буде, ніж електричних панелей сонячних. Використається той дах. Напевно, я зайду. А видно, дах, так? А тут у нас дивіться, скільки даху. І туди, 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 туди. І аж туди 12,5, 12,5, 25 і ще 7, 30, там до 40 метрів. Тут дах у нас є. І тут десь 8 метрів даху. У нас даху стільки, що. А енергія сонячна все одно, бачите, вона кругом поза дахом пропадає. КПД сонячного колектора 0,00000, ні, там 0,000000000000000, тому що у вас на колектор попадає, бачите, чуть-чуть сонце. О, дивіться, до речі, це північна сторона, бачите, вранці вона освічується, північ освічується. 0,00, тому що на колектор ваш сонячний попаде тільки так, малесенька крапочка, та, що на даху. Якщо взяти вас сфотографувати із спутника, там ваш дах буде такий, що його там не видно. А те все, оте все, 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 все поза. Так що не кажіть, що там 80% КПД. <laughs> Ну, скажімо так, бо якщо ґрунтувати тим, що у нас площа даху пропадає, це якщо у вас немає даху. У нас того даху, де не глянь, дах, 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 кром дахи, розумієте? Дахів достатньо, <laughs> дахів достатньо. А з тосолом, з усім мати справи і з тими насосами, з автоматикою. Провід, знаєте, оцей проложив і взимку, і влітку. І це ще ж якщо дах і близенько ваша ємність. У нас так виходить, що воно не близько буде. Бо у нас ну, не в тому місці, скажімо, воно буде стояти, ну, багато нюансів. А якщо ще мені треба передати із однієї споруди, умовно кажучи, якщо я панелі поставлю там, колектор, а будиночок там, це ще ж треба розуміти, теплотраси, все, а що провода кинути, це, ну, <laughs> скажімо, не той рівень. Я трошки поспілкувався з людьми, в кого є колектори, в кого є панелі. Більш-менш ми розуміємо, що робимо, але як воно, що запрацює, які випливуть по-любому щось якісь такі непередбачені випадки будуть, і як ми будемо підключати тена, щоб зменшувати навантаження. А, ну ще зупинюся, на секунду вже думаю завершувати. Щоб зменшити навантаження, коли слабеньке сонце. Тобто, мені об'яснили розумні люди, що панель сонячна Коли таке сонце, знаєте, за хмарами, ну, слабеньке сонце, там, в дощову погоду, вона теж працює. Особливо такої, ну, такої якості, як ми купили. Це лонджі, чи лонгі, лонджі, напевно, правильніше. Її хвалять, що вона якби працює при такому невеликому сонці. Але при невеликому сонці її збільшується суттєво опір. Чим більше сонця, тим менший опір. І якщо ми даємо навантаження низькоомне, скажімо так, з малим опором, потужне навантаження, там тена потужного, а сонце слабеньке і опір панелі більший, ніж опір нашого тена, то електромагнітні ці хвилі, да, електромагнітне випромінювання сонячне буде обов'язково перетворитися в теплову енергію, тільки що буде грітися не тен, а буде грітися тут, бо тут більший опір. При нагріванні, тобто при гарному сонці, навпаки, буде вже тоді грітися більше тен. Тобто, чим менше сонце, треба зменшувати ну, збільшити опір нашого споживача, збільшувати опір нашого тена. Тоді воно буде, ми будемо ще знімати те тепло. То у нас буде і ще я, ну, так не планував, це на ходу переплановується, бо ж все ж кажу, немає коли добре так поділити часу. Значить, коли буде сонце, ми будемо тим самим теном, наш трифазний тен. А, він не тут лежить, не тут, вибачаюсь. Не планували, так вийшло, що у нас там три тени. Значить, один ми підключимо напряму. 3 кВт, це при хорошій ясній сонячній погоді будемо вмикати. І ще два тени підключимо послідовно, тобто збільшимо опір удвічі, збільшимо опір, і коли така буде поганенька погода, мало сонця, будемо вмикати той. Ну, поки що в ручному режимі попробуємо. Попробуємо, є зміст чи немає змісту, може колись його автоматизуємо. Може колись автоматизуємо. Може не автоматизуємо. Можливо, у нас один тен включимо, нам буде нормально подобається. Можливо, нас взагалі не сподобається. Скажу, люди добрі, більше такого не робіть. Ну, не знаю. Чекаємо. Чекаємо, розкажемо, що ще треба докупити, скільки ще треба грошей вложити. Так, по дрібницях, як то кажуть. І вже ж хочеться його закріпити, бо Влад хоче приїхати вже, ну, коли з лікарні, щоб вже доварити того саму цю, самі труби, щоб воно, ну, самого того котла, щоб гріло воду. І це треба закріпити, когось найняти, полізти на дах. Я тут не полізу, напевно. Якось так. Пишемо, коментуємо, очікуємо. Всім до побачення.